Ці пекучі, сучасні, невідкладні питання я запросив до студії відомого громадського діяча, народного депутата другого скликання Верховної Ради, тоді члена комісії з питань культури Віталія Кононова, письменника і автора прекрасної книги «Україна наша радянська». Мені здається, крізь призму цієї книги треба і шукати відповідь на поставлені запитання. Пане Віталію, як же ви знайдете відповідь на поставлені запитання і охарактеризуєте стан сучасної української пісенної, пісенної культури? Принагідно я хочу нашим радіослухачам повідомити, що телефон прямого ефіру двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто п'ять, повторю, двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто п'ять, і ви можете поставити ваші запитання гостю нашої студії Віталію Кононову.
Добрий вечір добрим людям. Я знаю, що зараз на Вінниччині в селі Сокілець моя мама слухає канал культури. Добрий вечір, мамо. Я хочу всім, хто нас зараз чує, сказати таку просту річ, що насправді велика тривога мусить сьогодні нас огорнути, тому що дійсно проблема з українською піснею аж надто серйозна. Формальною причиною для того, щоб кинути такий пробний камінь, як цей закон про, вірніше, додаток до закону, який складається з пару десятків слів, який відміняє обов'язково п'ятдесятивідсоткове українське звучання в ефірі. Звичайно, це просто елемент в інформаційній війні проти української культури. І я підкреслюю, це не метафора, це реальна війна, де є свої жертви, де є свої переможці. Чомусь ніхто не задається питанням, а кому належать канали? Хто сьогодні є власником каналів? Хто формує українську культуру? Тому що ми ж не можемо говорити, як в ті часи, коли, ну, ми звикли зараз вертатись уже в радянські часи, коли у нас був один канал, який формувався, і одна ідеологія, яка весь час, скажімо, формувала людський світогляд. І ми знали, хто замовляє музику. Хто ж сьогодні замовляє музику? Чому ми не знаємо цих авторів? Ми не знаємо ні власників каналів, ні, ні власників навіть еф ем-станцій. Практично, хоч сьогодні прийнятий...
То що, можливо, саме із цього треба почати внесення змін до закону про
Абсолютно.
телерадіотрансляцію? Напевне,
Пане Миколо, сьогодні ми з вами вже щасливі громадяни країни, де прийнято закон про інформацію. Ми з вами можемо витребувати ті інформаційні речі, які нам необхідні. І я думаю, що зараз вже ми скоро дізнаємося, хто формує, скажімо, ті списки, навіть хто вставляє в радіопередачі, в рейтинги, в співаків і чим керуються люди, які керують цими станціями.
пане Віталію, тоді давайте пообіцяємо нашим радіослухачам, що ви, як член президії громадської організації Українська Народна Рада, будете складати реєстр. А хто ж є власниками тих...
Реєстр ворогів української пісні.
<laughs> Ні, ні. Хто є власниками тих станцій, які ведуть інформаційну війну проти української пісні, проти українського слова, і це крутять оцей шансон і є учасниками, точніше, здійснювачами психологічної війни. Але в нас є додзвонювачі, давайте послухаємо. Слухаємо вас. Слухаємо.